Днями у Кременчуці відбувся вже третій традиційний благодійний турнір з пляжного футболу «Кордон 2025» пам'яті загиблих воїнів Віталія Прокопенка та Артема Березнюка.
Це благодійний турнір пам'яті наших друзів. Ми разом займалися боксом в СК «Легіон». На жаль, вони в 23-му році загинули. Боронять нашу країну, захищаючи наших дітей. І тому було прийнято рішення, що кожен рік ми будемо тепер проводити футбол пам'яті Артема Березнюка і Віталія Прокопенка. 8 команд. В тому році було 8, і в цьому році 8. Але всі, скажімо так, топові ігроки нашого міста, всі тут задействовані. І вони всі вшановують пам'ять, я дуже їм благодарен.
Надважливо берегти пам'ять полеглих воїнів, тож завдяки цьому турніру їхні імена і слава про них житимуть і надалі.
Мій брат був найкращий. Він все життя присвячував спорту. А саме з 12 років він займався активно боксом в нашому спортивному комплексі «Легіон». Хочу подякувати всім організаторам, хто причесний до цього чемпіонату по футболу, «Кордон», хлопцям, футболістам, які приймають активну участь, всім тим, хто приходить, буде донатити, і всі, хто вшановує наших хлопців, ті, хто вже на щиті, на жаль.
Кожен з учасників турніру із задоволенням долучився до змагань, розуміючи важливість такої ініціативи.
Це наші друзі, які погибли на війні, тому ми повинні їх пам'ятати, проводити такі от турніри і в них же участвувати, як кажуть. Проти суперника, ну, це дуже гарна команда. Тобто у нас команда старіша набагато, але ми питаємося зі своїм опитом ще якось боротися. Суперник дуже гарний, тому будемо дивитися далі, як буде проходити цей матч.
Також в рамках заходу влаштували свято для дітей – гавайську вечірку, а кошти, виручені завдяки турніру, передали волонтерам, які допомагають Збройним силам України. Берімо приклад з таких ініціатив, підтримуємо тих, хто зараз боронить Україну, та пам'ятаємо кожного, хто долучився до лав небесного війська. Дмитро Цирюльник, Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.